Затихла заметіль в саду, послабшав морозець, іде весна країною, настав зимі кінець. Над лісами і полями небо повниться піснями, то іде до нас ясна чародійниця весна. Підходить вже зима,
Так ще виходить зима.
і холод відступає.
І холод наступає.
Вона здає свої права,
Вона дає свої права,
сестру весну вітає.
сестру вітає весну.
Сідай, молодець.
Ой, минула вже зима, снігу, льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу, льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу, льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. В лузі квіти вже цвітуть, вівці траву вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці траву вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Всі веснянку співаймо, Весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо.
Минулою то зима.
Морозів вже нема.
Морозу нема.
Погляньте на віконечко, як гарно світить сонечко.
Показує сонечко. Радуйся до сонечка. Коли прийде вже весна, що кругом все оживає, підсніжники прокидаються, болісні усміхаються.
Весна, веснонька прийшла до усіх маляток. Будем весело разом зустрічати свято. Ой, весна, ой, весна, красивішої нема. Ой, весна, ой, весна, красивішої нема. Розквітають квіточки під віконцем нашим, сонечко теплішає і щебечуть пташки. Ой, весна, ой, весна, красивішої нема. Ой, весна, ой, весна, красивішої нема.
Я хочу теж.
Ми весну зустрічаємо, раді їй усі. Природа співає на всі голоси.
Я старанно чепурилась, до вас у садочок поспішала. Ось сплела собі віночок і весняти із весняних квіточок.
Іде нашим краєм весна весняночка. Куди ж завітає? Весняночка, паняночка.
Завітаю я перш на лужок та збуджу квіточок. Годі, квіточки, вам спати, час у подорож вирушати.
Ось кульбабки дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглися по гаю. Та я їх позбираю, нехай розквітнуть, сонечко і весну вітаю. Кульбабки.
Ми кульбабки маленькі, в нас пінички назавжди. Три веселі квіточки,
Сонце.
сонця любить діточки.
Вітерець нас колихає,
Вітелець нас колихає,
дощик рясно поливає.
дощик рясно поливає. І лотно
Я квіточка пишна, я квіточка пишна, кульбабка розкішна. Єва. Я квіточка пишна,
Кітіка миш,
кульбабка.
кубайка кич, пита появився діток.
Молодець. Ми на сонечко всі схожі.
Ми на сонечко всі схожі, золотаві і пригожі. Ми прийшли до вас на свято, будемо гарно танцювати.
Весна зазеленіла, нема про зими згадки, і крізь зелений килим пробилися кульбабки, такі собі жовтенькі, ці квіточки тендітні, на втіху всім стареньким, для радості всім дітям. По красоті сонця ліхтарики на схилах, ми не одне вже серце теплом своїм зігріли, щоб повернути дитинство, шукаєте дорогу, віночок чи намисто, звести знайдіть нагоду.
І серце ваше тихо, мов пташеня заб'ється, і найстрашніше лихо таки вже не здається. Життя минає швидко, та все ж не для забави. Напередодні літа білі всі кульбаби. У чарівні сніжинки зима нас розгубило, станемо ми навшпиньки, піднімемо вітрило, мусимо ми подбати про менше покоління, ми летимо у мандри, неси своє насіння.
Ой, дивіться, дітки, яка краса! Вся земля прокинулася, умилася, відразу квітами умилася. Зараз ми їх назриваємо, всіх з весною привітаємо.
Зачекайте, зачекайте. Дітки, хіба ви не знали? Квіточок не можна зривати багато. Ні в якому разі.
Іде нашим краєм весна весняночка. Куди ж завітає весняночка паняночка?
Завітаю тепер на ставок, розтоплю там льодок.
От і равлики прокинулись якраз. І не йдуть, а повзуть вони до нас. І свої хатки везуть. Хатка в равлика чудна, на спині стоїть вона. Коли равлик спочиває, ріжки й ніжки там ховає. Замкісна у мене хатка.
У мене хатка.
Да?
І сяюся у ній. Якщо варюся трішки, то не ріжу з неї їсти.
Ось равлик стежинки тихенько плила, і зі свою хатку він Горда і смілива, дощиком умиється, сонечку всміхнеться, з листячком пограється, в травиці сховається. Ріжки виставляє він, світ весь оглядає, що навколо діється, завжди він все знає. Ріжки виставляє він, світ весь оглядає, а від краплі дощику весело кружляє.
Захар, вставай.
А як музика заграє, равлик не дрімає, скочив вгору, вбік пішов. Гопака танцює, ніжками тріпотить равлик, равлик любить танцювати. Він без діла не сидить. У-у-у. Ріжки виставляє він, світ весь оглядає, що навколо діється, завжди він все знає. Ріжки виставляє він, світ весь оглядає, а від краплі дощику весело кружляє. Ріжки виставляє він, світ весь оглядає, що навколо діється, завжди він все знає. Ріжки виставляє він, світ весь оглядає, а від краплі дощику весело кружляє. А як музика заграє, равлик не дрімає, скочив вгору, вбік пішов, гопака танцює знов, ріжками крутить жваво, ніжками крутить жваво, ніжками тріпотить, равлик любить танцювати, він без діла не сидить, він без діла не сидить.
Весна до нас у гості завітала, сніги розтопила, хмарки розігнала, птахів скликала, природу розбудила, на чудове свято усіх запросила. Юрчик і Віка. Виходьте. Юрчик. І вже струмок біжить.
Томок бере.
І лісом за долиною про весну, про весну гомонить.
А ми.
З'явились квіти,
А він же квіт.
пташки гомонять,
Такі гомонять.
і наче.
Наче оркестр дзвіночки шумить.
Та й побігли по чарівному лісочку. Ой, такому зараз зупинюся, на мелодію заграє, а я йому вклонюся.
Один, два, три, музиканта собі знайди. Ви нам плескайте, малята, музикант наш буде грати. Забриніли лісові струмочки та й побігли по чарівному лісочку. Той, на кому зараз зупинюся, на мелодію заграє, а я йому вклонюся. Ви нам плескайте, малята, музикант наш буде грати. Забриніли лісові струмочки та й побігли по чарівному лісочку. Той, на кому зараз зупинюся, на мелодію заграє, а я йому вклонюся. Один, два, три, музиканта собі знайди. Ви нам плескайте, малята, музикант наш буде грати. Забриніли лісові струмочки та й побігли по чарівному лісочку. Той, на кому зараз зупинюся, на мелодію заграє, а я йому вклонюся. Один, два, три, музиканта собі знайди. Ви нам плескайте, малята, музикант наш буде грати.
Все, молодці, сідайте.
Де виходить, уже взувається.
Я знаю.
Іде нашим краєм весна весняночка. Куди ж завітає весняночка, паняночка?
Завітаю я ще до ліску, чи прокинулись звірі від сну.
Та це ж ведмідь у лісі спить. Хто допоможе його збудить?
Знайшли.
Віка, не спи.
Якщо хтось на ній заграє, все довкола оживає. Лиш сопілочка змовкає, все довкола завмирає. З лісу йде тоді ведмідь, хто у лісі тут шумить? Знову в ліс іде ведмідь, а сопілочка в ту мить знову весело заграє, все довкола оживає. Лиш сопілочка змовкає, все довкола завмирає. З лісу йде тоді ведмідь, хто у лісі тут шумить? Знову в ліс іде ведмідь, а сопілочка в ту мить знову весело заграє, все довкола оживає.
Єва. Єва, візьми.
Лиш сопілочка змовкає, все довкола завмирає. З лісу йде тоді ведмідь, хто у лісі тут шумить? Знову в ліс іде ведмідь, а сопілочка в ту мить знову весело заграє, все довкола оживає.
Сіли на І на стільці.
Я
Сідай на стільці. Сідай. Сідай на стільці. На стільці. Прийшла.
Ми
Ну, співаємо пісеньку.
співає пісеньку, сонечко вазу, зустрічає весну Радісний танком.
Все? Нехай радість і сонце заглядають у віконце, відкривають двері для щастя й добра. Хай сила прибуде, здоров'я зміцніє на щедрі, на довгі і мирні літа.